Вітаю, друзі, всіх на нашому каналі. Осінній день дуже короткий. І зараз четверта година після обіду. Буквально залишається ще півгодинки. Я вирішив поїхати в ліс, подивитися, що там з грибами зараз на даний час в лісі. Ось заходжу в ліс по стежці і бачу, як хтось просто порозкидав рядовочку землисту. Дивіться, скільки її тут є. Просто клас. Скільки є цих чудових грибочків. Але, можливо, хтось не знав, що це їстівні, і їх просто, ось, бачите, просто побив і порозкидав. А скільки її є. Це їстівний гриб, рядовка сіра, або ще кажуть у нас рядовка землиста. Ну просто, мабуть, мало хто знає, що це їстівні гриби. Подивіться, яка краса. Тут і до ворожки не ходи, можна гарно позбирати. Дивіться, ще дехто називає це мишатами. Не знаю, наскільки це правда, але взагалі це рядовочка землиста. Її тут дуже багато. Тому я зараз починаю просто косити ці чудові грибочки. Дивіться, які вони. Оп-оп. І повсюду. І дивіться, як вони ростуть. Великими такими колоніями. Класні такі грибульки. Ось. Дивіться. Далі також вони є в травичці. Ось так розгортаємо травичку. І вони сіренькі собі отут ростуть. Сіренькі грибочки невеличкого розміру. От такі класні рядовочки. Так, дивіться, ось. Все в одному місці. Зразу по стежці. Йдеш по стежці і дивишся, які чудові оці грибочки. Так, я ж кажу, можливо, хтось не знав, що це їстівні гриби і просто їх побив. А можливо, це були звірі. Зрізаю, подивіться, як вони виглядають, ці грибочки знизу. Ось. Отакий пластинчатий гриб. Пластинки світлі, дуже ніжні. Гриби не тверді, дуже ніжні. І дуже ще й смачні. Хто не знає, то це їстівні гриби і дуже смачні. Так, швиденько вирізаю і рухаюсь далі, тому що часу в мене небагато. Але вже радує те, що гриби у лісі є, і їх багато. Їх просто багато. Подивіться. Тут вони ростуть такими великими колоніями, і їх багато. Ось яка краса.
Подивіться. Отак три штучки. І є навіть, дивіться, з товстенькими такими ніжками. Зазвичай вон тоненька ножка. Всередині, бачите, ніжка всередині не пуста. Дірочки немає. Стовбур повністю повнотілий. Не пустий. Ось, показую. Отакі грибочки. Цікаві, їх багато, вони собі в травичці. Оце в одному місці став і весь час ріжу. Ріжу, отак травичку розкладаю, і вони є і є. Дивіться далі. Ось. Грибочки просто в траві, невеликого розміру, сіренькі, красиві. Отримую задоволення, нарізаючи отакі грибочки. Їх тьма тьмуща. Так, в ліс я тільки зайшов, пройшов метрів 5-6 і зразу тут повно грибів. Так, отакі чудові грибульки на стежинці. Ось іде стежка в ліс. І на стежинці є просто дивні, повно грибів. Радості немає меж. Клас. От такі грибочки. Просто класні. Хороші такі сім'ї ростуть. Ось тут. І ось тут уже ножки хорошо видно. Це вже трошки більші. Але вони в травичці. Їх потрібно шукати в траві. І вони тут є скрізь. Куди не глянь, скрізь отакі чудові грибочки. Подивіться, скільки їх в травичці, які гарні вже. Ось. І ось. І он далі в травичці. І так вздовж стежечки. Ось на стежці самій. Ось дивіться, яка маленька сімейочка. Але красиві. Подивіться. Дійсно, хтось казав, що це мишата, вони як мишки сіренькі. Можливо, це й мишата, але я знаю, що це рядовочка сіра, а точніше рядовка землиста на українській мові. Ось вони є. Нарізаю своїх мишенят і дивлюся, отут щось таке жовтеньке, а це маслючок молоденький, осінній. Отакий красивий маслючок. Бачите, що трапляється. Ріжеш сірі, а знаходяться ще й жовтенькі. Думаю, у корзинці він не помішає. Дивіться, є такі екземпляри, просто шапка донизу така закручена. Бачите. Красиві такі, товстоногі і шапочка гарна. А є екземпляри, які просто розкриті. Ось. Вони маленькі, але шапочка вже розкрита. Ось дивимося. Маленькі такі, сіренькі, красиві, як мишенятка. І шапочки в них такі розкриті. Ось. Це той самий гриб, але, як бачимо, в одному місці шапочка така, в іншому розкрита. Можливо, там було менше вологи або менше тепла, якась причина є.
Ось буквально вирізав одну поляну, натрапляю на іншу. Також дуже гарні, такі сіренькі рядовочки. Бачите. І ось далі вони тут в травичці. Їх багато, їх дуже тут багато. Зараз знову ж таки вирізаю. Красота така, такі сіренькі вони, такі чудові. Ось. Скрізь вони є. Дивіться, шапка аж темна буває. Ось які вони. А ось дивіться, з цієї сторони стежки. Ось які гарненькі, не розкриті. Ось, о, ростуть. Краса яка. Так, ось знову непоганий екземплярчики. Вони тут в травичці. Ну, всі гриби, в принципі, в травичці. Ось. Треба розгортати і їх доставати. Вони тут є. Так, розгортаю. О, розгортаю. Думав, що це мої рядовочки, хоча вони ось є. Але натрапляю на маслючків. Подивіться. Один, другий, третій та ще й четвертий. Чотири маслючка. Мокренькі такі від дощу. Но гарні і чисті, дивіться. Ось є хороших чотири ще маслючки. Тобто разом з моїми мишенятами будуть ще й маслючки. Класні будуть жарені грибочки. Ось дивіться, ціла, можна сказати, не поляна, а стая. Їх тут стільки багато. Просто отам в травичці все сіре. От, дивлюся, куди не глянеш, тут все сіре. От. Отак. Бачите. Сіра земля. Стільки тут є цих грибочків. Отак. Розриваєш траву, вони все появляються і появляються. І я просто рухаюсь далі, далі, далі. Все в одному місці, але постійно ти піднімаєш траву, а вони з'являються там і більше, і більше, і більше. Де тільки траву не розкриваєш, скрізь вони є. І так захоплює, і так воно затягує, хочеться різати, різати, різати. Навіть не звертаєш увагу, що в лісі всього-навсього 15 хвилин, а вже кілька сотень грибів я знайшов. А ось я навіть не знаю. Я спочатку думав, це маслючки, бо вже стемнилося. Але ні, це рядовочка. Це дуже рідкісний гриб, рядовка опеньковидна. Дивіться, яка краса. Яка рядовочка причудова. Знову ж таки, пластичний гриб. Красивий, чудовий.
Яка різноманітність грибів. Я навіть наступив на одного, я його трошечки розчавив, почув тільки храп і подумав, пішли мої маслючки. Але це не маслючки. Це дуже рідкісний гриб і зустрічається він в основному у Східній Європі та Америці. В наших лісах також він зустрічається, але дуже рідко. Взагалі полюбляє соснові ліси і більш піщаний ґрунт. Ще інша назва цього гриба – рядовка підв'язана. Як бачите, що ніжка цього гриба поділяється на дві частини. Спочатку вона темніша, а потім під шапочкою світліша. А ось поруч, зразу поруч, величезна поляна. Просто поляна. Поляна таких чудових грибочків. Дивіться, їх тут просто гибель. Отака величезна, класна така сім'я. Уже доволі немаленьких отаких рядовочок. Подивіться, які грибочки. Ти просто розгрібаєш травичку далі, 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 а вони є, є, є. Починаєш гребти в сторону. Ось, наприклад, в цю сторону, попереду. І вони тут також є в травичці. Тільки піднімати треба траву і доставати оці чудові грибочки. Отак в сторону, в сторону, в сторону. Піднімаю, піднімаю. Дивіться, піднімаю, і вони з'являються. Дійсно, рядовка, рядочками такими. Класно як. Яке гарне місце. Але розвертаюся навкруги, і в цю сторону також вони є. Якщо знайшов один-два гриба, вони рухаються просто такими великими колоніями. На цьому буду завершувати. Думаю, завтра-позавтра можна приїхати і накосити цих грибів валом. Друзі, заходьте на наш канал, переглядайте відео, адже на нашому каналі є велика різноманітність грибів. В лісі вже темна ніч і їх практично не видно. Але там можна і не дивитися, тому що куди не ступнеш, скрізь грибочки. Я пройшов метрів 20 від сили. І повний кошик грибів. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, мирного неба над головою. Бажаю всім вдалих грибних полювань, вдалих грибних походів, щоб в кожного була повна корзинка грибів. Здоров'я вам, миру. До нових зустрічей на каналі. Бувайте здорові!